Знову всім доброго дня. Так як скоро прийде час пророщування черенків, хочу провести маленький експеримент з кільчеватором. В цьому році я вирішив не пророщувати черенки в стаканчиках, а залишати їх до самої висадки в ґрунт в кільчеваторі. Ну, звичайно, якусь частину я буду пророщувати в стаканчиках, але в більшості залишу тут. Ну, перед висадкою самою вже покажу, що воно з цим сталося. Ну, перед висадкою до самої висадки в ґрунт буду вже тримати їх тут. І так, ну, по кільчеватору. Звичайний кільчеватор, ну, звичайних матеріалів, це в нас ящик з-під апельсинів чи з-під чого. Полістирольна плита 2 см, залишки так же само. Всередині заскочував і, ну, обтягнув фольгованим бар'єром. От фольгований бар'єрчик. Просто-напросто, щоб тепло трималося. Придбав звичайний килимок з підігрівом, з регулятором. Тут регулятор від 30 до 60 градусів, здається, але ж буду температурку собі контролювати більше-менше. В чому заключається сам експеримент? Хочу в цьому році, як я говорив, залишити, але ж насиплю кокосовий субтракт, поставлю такі, от вирізав з бутилки звичайно, з-під живчика, ну, з-під води, колбочки, можна сказати, тубуси. Буду їх ставити, ну, поставлю якусь плівочку, буду їх просто там скільки влізе мене поставлю, на низ сантиметрів 5 засиплю кокосовим субстратом і також заповню ці стаканчики до повного і поставлю череночки. Ну, цікаво самому, що буде, щоб не пересаджувати, не морочитися, не порушувати саму кореневу систему. Спробую, якщо вийде, буде цікаво. Так що якось так. Ну. Всім тихої та спокійної.